Санаторій «Моршин-Прикордонник» урочисто відзначив свою восьму річницю з дня створення. Освятили інклюзивні палати та подякували благодійникам.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому над супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй оселю Твою.
Твою. Слава Ісусу Христу! Мені пригадуються слова одного відомого хірурга, лікаря, який жив у шістнадцятому столітті. Він сказав одну таку фразу: «Я перемотую, а Бог зцілює». Чому він це сказав? Бо тому що він був практикуючим християнином. Він був відомим лікарем, хірургом, і крім того, він був військовий. І в свій час він був батьком сучасної хірургії. Тому ця фраза спонукає нас, дорогі брати і сестри, розуміти суть цього слова, тої жертовності і того покликання. Сьогодні тут, в Моршиному прикордоннику, гарна подія, бо кожна добра справа починається із благословення, із молитви. І ми сьогодні разом із отцем Іваном, який опікується капеланством в цьому закладі, з отцем Владиславом, різних конфесій священники зібралися для того, щоб бути сьогодні на вашому молитовному святі.
Вступне слово я надам нашій директору департаменту пані полковнику Мельниковій.
Я вітаю колектив санаторію Моршин з днем частини. Нібито небагато років, однак я хочу нагадати, можливо, для когось з присутніх це буде новою інформацією, що санаторій Моршин є правонаступником дитячого санаторію в місті Саки в Криму, який теж був частиною Державної прикордонної служби України. Однак після окупації ворогом Кримського півострова наших три якісно обладнаних санаторії також були окуповані, і для підтримання прикордонників і їх сімей на державному рівні було прийнято рішення про передачу нам цього санаторію. Ви всі знаєте, в якому стані нам передали цю споруду. Санаторій, який в свій час був одним з найкращих в цій місцині, за короткий час він перетворився взагалі в кам'яну пустелю, яка поросла травою. В такому стані ми його отримали, але прикордонники, ми ж такі, ми не здаємося. І незважаючи на брак фінансування, і завдяки нашим партнерам, Небайдужим людям і бажанню і вірі колектива санаторію ми потрошки розвиваємося. У нас дуже високі амбіції на рахунок цього санаторію, тому що це був санаторій матері і дитини, і ми хочемо зберегти цю концепцію, щоб не просто одна людина відпочивала, щоб приїжджали з сім'ями, щоб був дитячий відпочинок, щоб були класи навчальні, щоб діти могли онлайном виходити і доєднуватися до свого навчального процесу. Це стає можливим завдяки допомозі також міжнародних партнерів. Вже долучилися до допомоги спонсори з Німеччини, Фінляндії, Великобританії. Також ми зараз ведемо переговори з Японією і трастовими фондами НАТО для того, щоб вони долучилися до розвитку санаторію. Я дякую всім присутнім, районній адміністрації, міській адміністрації, меру міста, депутатам, спонсорам, які продовжують нас підтримувати і розвивати санаторій.
Санаторій «Моршин-Прикордонник» Державної прикордонної служби України став ключовим місцем для відновлення фізичного, морального та психологічного здоров'я українських захисників, пройшовши нелегкий шлях за ці роки до реабілітаційного центру як важливого осередку підтримки військових.
Сьогодні санаторій відмічає свою восьму річницю з дня створення. Коли в сімнадцятому році був підписаний наказ про створення якраз нашої військової частини п'ятнадцять шістдесят п'ять, санаторій «Моршин-Прикордонник». Наших дорогих гостей і спонсорів, тому що дуже багато за цей рік було зроблено завдяки якраз допомозі фірми «Ріал», фірми «SoftServe» і також небайдужим громадянам, які допомагали нам. Перелік насправді дуже великий, щоб за вашу увагу, скажімо так, ним займати. Тим не менше, я дуже всім вдячний, всім, хто долучився, тому поіменно називати не буду. Це і наша адміністрація, і обласна, і районна, і мерія міста, і всі. Тобто сьогодні такий день урочий. Було дуже багато нагород, було навіть дуже багато посмішок. Чотири палати ми відкрили інклюзивних повністю, там вже можуть перебувати, тому що, на жаль, зараз ми маємо дев'ятнадцять ампутантів. Це трошки мало для нас, але це вже такий перший крок, який ми зробили сьогодні. І це було цим відзначений наш день народження частини. Дуже всім дякую. Ми плануємо зробити, по-перше, центральне опалення, це в цьому році вже, щоб і вже тоді дасть змогу нам зробити і спортивний зал, обладнання для нього вже є. І це буде зал ще один для реабілітації, тому що дуже багато людей потребують реабілітації.
І слава Богу, ми поки що з тими завданнями, які перед нами ставить теперішній час, справляємося.
У рамках святкування за участі духовенства відбулося освячення новостворених інклюзивних палат. Ці палати, відремонтовані за кошти благодійників, забезпечать комфортне перебування та ефективну реабілітацію військовослужбовців. Це значний крок до створення безбар'єрного середовища та гідної підтримки тих, хто захищає Україну. На знак вдячності за внесок у розвиток санаторію та створення гідних умов для військових грамотами та подяками відзначили благодійників та працівників санаторію.
Щиро вітаю вас з сьогоднішнім таким днем, річницею частини звучить, але ми знаємо, що і чули сьогодні від представниці уряду, скажімо, там прикордонників, що основна задача, щоб цей санаторій надалі залишився санаторієм для батьків з дітьми. Так, це будуть воїни, дай Бог, щоб закінчилась війна, тут будуть цивільні, але це санаторій, який справді продовжить ту свою традицію надання найдорожче, що Моршин може надати, це здоров'я дітям і родині. Зрештою, тут були облаштовані школи, і я думаю, прийде час, все це відновиться. Але я пишаюся тим, що наша вчасна конструктивна позиція була висловлена, і врешті-решт ми маємо санаторій, який ще далекий до наших мрій, який тільки з кожним роком, з кожним днем оновлюється. І сьогодні ми, але, але ми точно знаємо, що ми спільно із представницею прикордонної служби маємо цю мрію і цю місію, і ми повинні її виконати. Чудово, що долучаються до відновлення санаторію, власне, представники бізнесу, фондів.
Святковий настрій для працівників, гостей та ветеранів, що проходять реабілітацію в санаторії, створили вихованці Новояворівського соціального центру «Регіна», які підготували музичне привітання.
Колектив санаторію «Моршин-Прикордонник», зокрема начальник закладу полковник медичної служби Андрій Іващенко, отримав щиру подяку за щоденну працю та відданість справі. Організатори також висловили вдячність кожному, хто долучається до розвитку умов для українських героїв. Разом до перемоги! Таким є спільний заклик, що об'єднує зусилля військових, волонтерів, медиків та громади.
А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе. Вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.